Черговий суботній день у селі розпочався як завжди, але закінчився цікавими пригодами та переїздом до іншого будинку. Чому так сталося і до якого будинку ми переїхали, я вам розкажу у кінці відео. Тож обов'язково додивіться до кінця і не забувайте підписуватись, якщо вам буде цікаво спостерігати за нашим життям, яке ми кардинально змінили, переїхавши з Києва до маленького села. Як завжди, я прокинувся, вмився, привітався з нашим песиком, який постійно нас зустрічає на порозі, посидів з ним трохи біля буди і пішов годувати голуба, який у нас вже знаходиться декілька місяців, і сам він не може їсти, бо напевно вже звик, що я його годую з рук. Після цього поснідав сам і приступив до ремонтних робіт у будинку. Погрунтував стелю і стіни у всіх кімнатах, щоб підготувати їх до фарбування та поклейки шпалер. Ця робота зайняла декілька годин, бо паралельно потрібно було все знімати, щоб поділитися з вами цим контентом. Так як у нас пару днів були дощі, то трава на подвір'ї дуже стрімко почала рости, і я вирішив, що поки стіни будуть сохнути після ґрунтування, то потрібно викосити двір, поки він не перетворився на джунглі. Цей процес мені подобається, але точно не в цей раз, бо наш пес наклав свої скарби по всій території, і вони розліталися по сторонам, як бризки на морі, але були не такими приємними. Після цього дошпаклював деякі місця на стелі, і мені зателефонував сусід, запросивши нас до себе в гості. Ми добряче махнули та вирішили, що наступного дня поїдемо до будиночка, який знаходиться у лісі. Але це вже історія наступного дня. А як пройшли ваші вихідні?